Мирні угоди ніколи не працювали?
Давай ружье быстрее.
Спойлер, так. Березневі статті. Богдан Хмельницький уклав союз із Московією. Що отримали? Громадянську війну та поділ України між Річчю Посполитою і Москвою. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий Переяславські статті, які підписав син Хмельницького, фактично зробивши Україну залежною від Москви. Вже за шість років московські статті, які остаточно позбавили Гетьманщину незалежності. тисяча сімсот тридцять четвертий Лубенський договір. Запорізька Січ нібито отримала гарантії безпеки від Москви. Здогадайтесь, чим все закінчилось. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, коли революція послабила імперію, а Україна отримала шанс на державність, було підписано перемир'я. Його знають як договір у Коренево, але він посипався за кілька років. Далі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, Будапештський меморандум. Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. У результаті один із гарантів напав на нас. Потім був великий договір між Україною та Росією про визнання непорушності українських кордонів. Ага, як же. І наостанок славнозвісні Мінські угоди.
А я сейчас вам покажу.